Система БіоДрай, по суті, є антена, яка здатна зупинити рух води по стінах. Вона базується на певних фізичних явищах, але після її установки приблизно через місяць-два можна бачити перші результати. Да? Умовно кажучи, критичність зволоження стін буде зменшена, да? Після чого можна вже буде проводити якісь роботи по вентиляції приміщень або його опаленню. І в кінці кінців, через півроку, рік, будівля буде готова для проведення реставраційних робіт, да, і убезпечення її на довгі-довгі роки вперед. Сама система пройшла сертифікацію як в Україні, так і в Європі, і вона цілком безпечна як для експонатів, як для здоров'я людей, так і не заважає роботі інших якихось приладів. Якщо у вас є намір зберегти вашу будівлю, убезпечити фонди і зберегти культурну спадщину як рухому, так і нерухому для майбутнього покоління, то не гайте час, звертайтеся і давайте діяти. В даному випадку такі міри можна характеризувати наступним виразом, що унція профілактики коштує тонну лікування. Тому звертайтеся за консультацією, проводимо безкоштовні обстеження і підготовимо план для ваших дій.